Сьогодні родинам загиблих захисників України передали державні відзнаки, якими воїни удостоєні посмертно. Їх вручав начальник Шепетівської районної військової адміністрації Олексій Глушаков. Ордени за мужність третього ступеня вручені рідним Валерія Трохимчука, Романа Березовського, Олександра Прокопченка, Юрія Метельського, Андрія Касяна. Ще двоє українських воїнів посмертно нагороджені іншими відзнаками. Сергій Семенюк відзнакою президента України медаллю захиснику вітчизни, Дмитро Месан відзнакою президента України за оборону України. Відзнаки отримували рідні полеглих бійців.
Загинувши, воїни подарували нам життя. І ми повинні пам'ятати всю, все своє життя, за рахунок кого ми можемо існувати, ми можемо працювати, ми можемо боротися, ми можемо збирати нашу силу в єдиний кулак, тому що прийде час, і над нашою державою все рівно стане мирне сонце, буде мирне небо, і наші діти спокійно підуть в школу, ми можемо вкладати в них все те, що ми хочемо.
На превеликий жаль, війна на теренах України продовжується, але наша задача, з одної сторони, шанувати, поважати тих, хто сьогодні воює, віддавати шану, хто віддав життя. І ми все повинні робити для того, щоб наші діти і ми жили в мирі, мали можливість розбудовувати свою державу.
Також державні нагороди вручили особисто трьом славутчанам-військовослужбовцям. Орден за мужність третього ступеня Ярославу Калюжному, відзнаки Міністерства оборони України за поранення Максиму Орчаковському та Петру Климчуку. По завершенні вручення відзнак керівники району, міста та родичі воїнів поклали квіти до стели пам'яті героїв російсько-української війни.